Єнот, привіт, давно не бачилися.
Привіт, друже.
Як в тебе справи? Розповідай.
Та нормально. Оце, то есть, все ж хотів уже, думаю, вже ж пора закінчувати війну, пора вже цих к*** виганяти і їхати додому. Тобто, а бачиш, трошки затягнулося. Але нічого. Тобто, ну якби і кажуть, що е, війна справа молодих. Але ми теж, дядьки, на щось тому десятку, на щось, ска- скажімо так, згодні. То нормально, то есть, потрошку. Тобто, їд- їздимо, лупимо. Тобто, потім тренуємося, знову їздимо, лупимо. І нормально, все йде по плану.
А де ми зараз знаходимося?
Ми зараз знаходимось в лісах, я б сказав так. Недалеко, недалеко. Тобто до лінії фронту, я б сказав так. Знаходимось в лісах. Непоганий такий воздух тут, то, скажімо, пташки ранком щебечуть. От. Тренуємось потихеньку.
А, а до чого тренуєтесь?
Треба вже гнати к***. От готуємось до контрнаступу. Тобто, я думаю, що все у нас вийде.
А коли? Коли буде контрнаступ? Єнот, ну ти сто відсотків знаєш.
Ні, єнот то знає. Але ж <laughs> це військова таємниця. Тому трошки почекайте, трошки, небагато часу залишилось.
Скажи, а що, що ми сьогодні вам е, привезли?
Слухай, ну це вже, знаєш, як входить в традицію, то есть, коли е, перший раз ми зустрілися, то есть, і привезли ви і генератори нам, і радіостанції, от, і привезли нам е, дафи, і колеса привезли. А сьогодні це вообще баня. Для баня для солдата це вообще велика штука. Тобто бути чистеньким, ти ж знаєш, єнот полоскун, він завжди щось полоще. Тобто, от. То ця баня буде просто нам до снаги. Тобто, і будуть чисті солдати, будуть попраті, тобто, тому що там в цих банях є ще і пральні машинки, і сушилки. От. То буде вообще ідеально. А ще привезли те, що ми просили, це ваші знамениті шини. Бо, якщо чесно, весь підрозділ їздить на цих шинах. І скажу відверто, півроку, як вони у нас, ми просто дуже задоволені. Тому що машина прохідна стає з ними, машина йде м'яко, от, і дуже-дуже все гарно.